У ці хвилини в Києві прощаються з журналісткою Вікторією Рощиною. Останнє розслідування Вікторії в окупованих Росією українських містах залишилося незавершеним. Торік росіяни взяли журналістку в полон і закатували її до смерті. Їй було двадцять сім років. Прощаються із нашою колегою в Михайлівському соборі. Звідти на прямому зв'язку зі студією кореспондентка «Еспресо» Наталка Стареправо. Наталко, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, скільки людей прийшло сьогодні на прощання, чи вдалося з кимось поспілкуватися і якою вони згадують Вікторію?
Вітаю. Ось буквально нещодавно, кілька хвилин тому розпочав, розпочався чин похорону в Михайлівському соборі. Прийшло дуже багато людей. Це як і колеги, родичі, друзі, просто небайдужі люди, адже історія Вікторії, вона не змогла залишити байдужого жодного українця. І зазначу, що Вікторія працювала в різних українських, так і закордонних виданнях. Сьогодні нам ще не вдалося ні з ким поспілкуватися. Самі ж батьки Вікторії Рощиної зазначили, що би не хотіли сьогодні давати коментарів із поваги до Вікторії, до них самих просили не спілкуватися, не брати жодних коментарів. Далі, після чину похорону, буде невелика церемонія Майданом Незалежності, а саму ж Вікторію поховають на Байківському, на Байковому кладовищі. Я нагадаю, справді, що тіло Вікторії Рощиної з російського полону вдалося повернути цього року в лютому. Про її смерть стало відомо в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Сама ж Вікторія е, зникла на території тимчасово окупованих е, міст у серпні двадцять третього року, якраз два роки тому, вона займалася там розслідуванням воєнних злочинів росіян. Це було її друге зникнення. Вперше її вже брали в полон двадцять другого року, але через десять днів її відпустили. А, ось історія повторилася, але коли її вдалося повернути з, саме тіло вдалося повернути з російського полону, медична експертиза встановила е, значні, значну кількість е, катувань на її тілі, недоїдання і ненадання медичної допомоги. Росіяни довго не повертали її тіло, відмовлялися, брехали відверто, і під час великого обміну вдалося повернути її тіло. Довго встановлювали, проводили чимало різних експертиз. Зараз цією справою займається Генпрокуратура, Національна поліція України, і вже буквально нещодавно оголосили підозру начальнику СІЗО номер два в Таганрозі, який буквально віддавав накази катувати Вікторію Рощину. Справа резонансна, дійсно, і щиро ми всі висловлюємо співчуття як рідним, усім, хто знав Вікторію. І їй було дійсно всього двадцять сім років. Висловлюємо щирі співчуття.
Наша редакція також висловлює щирі співчуття. Дякуємо тобі, Наталка. Це була Наталка Стареправо з Києва, де нині прощаюся з українською журналісткою Вікторією Рощиною, яку в полоні замордували росіяни. Пам'ятаємо, що незаконні затримання, викрадення і вбивства журналістів – це окремий фронт на війні. Це війна також за свободу слова.